І всім привіт! Ви на каналі Лук'ян Гейм. І в цьому відео ми будемо відкривати мега ящик. Уже, до речі, ось ця акція появилась. <gasps> За 10 мега ящиків ми получаємо мажор Ріку. Гіперзарядний скін, до речі. Ну, будемо купити. Будете писати в коментарях, хто вже отримав, а ми йдемо відкривати мегаящик безкоштовний в магазині. Так, видите, отут є такі наборчики, тут 199, 3, це такі, о, тут такі скінчики є, на Френка є. І це на Брака. Так, щось ми відволіклися від мегаящика. Погнали. Так, щось. О, стара анімація. Шість предметів. Так. Три предмети світиться.
Time for trouble.
Іконка на Макса. Значок. Ідемо. Так, як звідси вийти? Щось мене лагає сильно. Так.
Dragon Rider, Pain Provider.
Іконку. Ось. І ось тут ми ставимо ось цей пін. Ну все. Так. Ну що, це мій профіль. Хто хоче мене додати в друзі зараз? Відскануйте QR-код або ось моє є ID. Ой, чекай. Ну, я думаю, ви побачили. Так. О. Ну все, всім па-па. А, ні. Зараз. Так. Ось моє ID. Ну, ви собі вписуєте, що все, хто все, що хоче. Ну і всім дякую за перегляд, всім па-па.